Жити треба цікаво, читати книжки, ходити в театр, дресирувати пса патрона. Пишемо. Жити треба цікаво, читати книжки, ходити в театр, дресирувати пса патрона.
Валерій Бірюков родом із Маріуполя. У березні дві тисячі двадцять другого року через початок повномасштабного вторгнення вимушено покинув свою домівку та переїхав до Рівного. Цьогоріч чоловік доєднався до написання всеукраїнського радіодиктанту національної єдності. Зізнається, писав його вперше.
Трошки складно, але зато весело, весело. Тому що тут, ну, підтримка, не ти один це робиш. І дивишся, що інші роблять, по інших країнах українці роблять. І тут
Валерій додав, текст був нескладний, адже за три роки вже встиг опанувати українську мову.
і я там якось намагався там в Маріуполі розмовляти, але дуже складно. Сюди приїхали, сказали нам, що легше, набагато легше перейти на українську, перевести всі свої гаджети українською, нічого не дивитися російською, ну, відмовитись.
До написання диктанту долучилася і рівнянка Ірина. Жінка навчалася в російськомовній школі, тому зараз долає страх публічних виступів.
Починаю розмовляти російське слово і мене закриває. Все, я боюсь, мені краще написати.
Ірина додає, мова – це не лише засіб спілкування, це елемент безпеки, спосіб відчувати себе частиною спільноти.
Наразі зараз, коли йде боротьба за нашу Україну, це один із перших ключових таких, що потрібно це робити, обов'язково потрібно робити, бо це є наша зброя, це є наше слово. Цим ми показуємо, що ми Україна, ми непереможні, це наша рідна країна і наша мова.
Всеукраїнський диктант національної єдності проводять вже двадцять шість років поспіль. Він приурочений до Дня української писемності та мови, який відзначають двадцять сьомого жовтня. Цього року авторкою тексту є українська письменниця Євгенія Кузнєцова. Текст прочитала народна артистка Наталія Сумська.
За три останніх роки більше ста сорока тисяч українців пройшли наші курси мовного переходу, а також ми допомогли перейти на українську і заговорити українською понад півмільйону українців, які проживають як на території України, так і поза її межами. Такий захід в Рівному ми проводимо вперше, тому що сьогодні саме ми стартуємо такий великий проєкт, який називається «Історії переходу. Твоя точка опори», де ми хочемо об'їхати всі області України і зібрати історії переходу.
Ми показуємо, що ми єдині. Ми показуємо про те, що внутрішньо переміщені особи, які сьогодні приїхали на Рівненщину і тут знайшли свій прихисток, тут знайшли свою другу домівку, ми сьогодні разом За одними партами сьогодні будемо писати цей диктант і вкотре підкріплювати, що нас не роз'єднати, що ми сильні і в нас попереду буде щасливе майбутнє, якщо ми будемо ось так от триматися разом.
Організатори додали, надсилати текст на перевірку учасники будуть за бажанням. Правильний текст радіодиктанту опублікують двадцять дев'ятого жовтня. За ним кожен зможе себе перевірити та порахувати кількість допущених помилок. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.